Доброго дня! Сьогодні ми читаємо Євангеліє від Матфія, розділ вісімнадцятий, вірші з десятого по двадцятий. І сказав Господь: «Стережіться, не зневажайте жодного з малих цих, бо кажу вам, що ангели їхні на небесах завжди бачать лице Отця мого Небесного. Бо Син людський прийшов спасти загибле. Як вам здається, якщо матиме якийсь чоловік сто овець і заблукає одна з них, то хіба не залишить він дев'яносто дев'ять у горах і не піде шукати заблукалу? І якщо трапиться знайти її, амінь, кажу вам, що він радіє за неї більш, ніж за дев'яносто дев'ять незаблукалих. Так немає волі Отця вашого Небесного, щоб загинув один з малих цих. І якщо згрішить проти тебе брат твій, піди і викрий його поміж тобою і ним самим. Якщо послухає тебе, то здобув ти брата свого. Якщо ж не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох чи трьох свідків підтвердилося кожне слово. Якщо ж не послухає їх, скажи церкві. А якщо і церкви не послухає, то нехай він буде тобі як язичник і митар. Амінь кажу вам, усе, що зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язано на небі. Знову амінь кажу вам, якщо двоє з вас погодяться на землі просити про всяке діло, то чого б вони не попросили, буде їм від Отця мого Небесного. Бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. Отож, брати і сестри, гарного вам дня, до побачення.